Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую карту дня на вівторок, на двадцять дев'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, наші чотири варіанти, і я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, так, щоб було краще видно. Прошу вас робити свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яким вівторок, вівторок буде у вас. А у вас карта двойка кубків, карта Союзу, карта, можливо, заключення якихось договорів, примирення, карта м, взаємності. Тобто, що ви даєте, те вам м, транслюють. Дуже приємна карта сім'ї, карта любові. Е, приємна, хороша карта. Тобто на ваше, на ваше прохання відповідають вам «да». <laughs> Да? На ваше приємно. Це життєві такі якісь можливості. Ну, я так би сказала, якийсь ем, баланс, тобто домовленості, е, пропозиції. Вони, ви переможці в цих, переможець в цих ситуаціях. Тобто те, що хочете отримати, вибір, правильний вибір, і те, що ви хочете отримати, ви його отримаєте. Такий приємний, позитивний день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Але хочу ще додати, є таке вираження, все буде так, як потрібно нам, <laughs> і ніяк інакше. Так що все буде так, як потрібно вам. Так, дивимося двічки, що у вас? А у вас двічки, карта імператриці, карта сімейності, карта стабільності, добробуту, ем, карта і день такий буде у вас ем, пов'язаний з вашою родиною, сім'єю, можливо, ем, мамою, татом, дітьми, да, отаке щось, щось родове. Але це благополуччя пов'язано, це не ваші е, фіна, можливо, поїздка якась, ось карта випала, може, до рідного дому, до, до батьків. Але це щось, така карта е, Я б сказала, ну, не тільки до батьків, да, може, в кого вже немає рід... батьків, да, там до рідних, да, скажімо, людей. Е, інколи можна бути не рідними, рідними людьми не, не тільки по крові, да, можна бути і енергетично, духовно рідними людьми. Тобто, тобто це буде пов'язано з цим саме, якимсь родом, не, ті, не з вашим там фінансовими якимись питаннями, а саме з, як, з більше м, родовими питаннями. Може, ось бачите, поїздка якась, поїздка на рідну землю, да? Тобто до рідної хатинки, до рідних людей. Якась така буде, щось, щось буде пов'язано з... І там було один раз повернення в дорогу, щось буде пов'язано з цим, кудись будете їхати. Да, по рицарю Пентаклі це, можливо, получите якусь допомогу, да? Або інформацію, або знання якісь від когось, так? Щось таке вам прийде, може, квиток вам куплять, <laughs> да? Щоб ви поїхали, машину, знайдуть можливість вам поїхати. Да? Але я ж кажу, щось таке, як наче по відчуттю, наче як поїдете до, до місця, де вам дуже дороге воно, близьке, рідне ваше. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І я завжди, і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми продовжуємо трої, трієчки, що у вас? А у вас карта сонця, карта емоційного наповнення, щастя. Ем, знаєте, як пройшли якусь тяжку дорогу і нарешті сонечко засвітило. Знаєте, таке якесь відчуття, знаєте, як камінь з плеч, отаке якесь. От на повні груди, вдох на повні груди якесь. Отаке, яке то нарешті, знаєте, як наче в кого іпотека закончилась, кредит закрили, таке нарешті отако якось дихались. Або м, довго щось чекали, може, може хворіли, та ото нарешті щось. Ну, але щось таке приємне, що ви скажете, що от збулося. Чим пов'язано? Да, можливо, я ж кажу, можливо, якась е, безсилля, можливо, якась хвороба, можливо, якийсь дійсно кредит, якісь денежні якісь труднощі були, можливо, щось, ну, все, що завгодно. Але це нарешті стало в якийсь баланс, вирівнялось, тобто не в мінусі, наприклад, хоч на ноль вийшли, да? Тобто збалансували, стали в рівновагу знайшли. Да? Якщо хворіли, то нарешті збалансувалося. Да? Якщо я ж кажу, таке впечатлення, що нарешті останній платеж за якийсь кредит, от ви все, от ви становилися і ви переможець. Тобто ви змогли побороти щось. І в зв'язку з тим, що ви переможець, у вас, як на сонечко засвітило, Можливо, сонечко засвітило і за вікном, не тільки у вашій душі, а і за віконцем. Такий мій прогноз для третього варіанту. Такий приємний день буде у вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Давайте подивимося, будь ласка, який буде вівторок у вас. Що там у вас у вівторок буде? А у вас королева мечів, королева інтуїції, королева холодний, карта холодного розсудку. День такого, знаєте, включених мозгів. Тобто беземоційний, ви, ви все прогнозуєте прагматично, так, да? Аналіз е, беземоційно. Тобто раціональне, раціонально використаний, використаний раз, розум ваш, да? Ви стратег, якісь будете такі, знаєте, хоч королева мечів, вона така стервочка, але це е, і день такий, енергетика така, е, знаєте, як у, у лікаря, е, треба зробити больно, щоб потім було добре. От у вас буде, буде такий якийсь день, де прийдеться прийняти рішення, яке, можливо, буде трішки болючим не тільки для вас, а й для окруж... окружаючих ваших, але подальшому, завдяки вашій стратегії, воно, можливо, принесе якийсь позитивний результат. От якесь такий, таке по енергетиці, от таку, як мені, як картинки, треба відрізати, щоб, як наче, знаєте, відрізати ненужний баласт, збросити його, а потім, щоб потім, ну, от виплить, виплить вверх. Давайте подивимося, що, з чим це буде пов'язано. Ух ти, тут вже розповідають нам цілу історію. Ну, я ж кажу, таке відчуття, ось дивіться, от буде якесь вам е, предложення, да, е, яке от е, емоційно вас, наче як е, верне назад, оці пережиті ці емоції, ви, і знову, наче, знову треба буде от, пережити те саме, якесь от вже воно вже у вас було, да? І ви такі, та ні, треба прекратитися по карті смерті. Але переживаєте, не знаєте, як це зробити, чи правильно, чи неправильно, сумніви які. Але ж таки по королеві мечів ви таки приймаєте це, уходите від цієї ситуації і починається десятка кубків. Тобто зараз больно буде вам, ви щось будете приймати якесь рішення і робити якусь дію, яка буде для вас трошечки болюча, але в конечному ітогі вона приносить, приводить все одно вас до десятки кубків, це до щастя, до сім'ї, до радощі, наповнення і щастя. Тобто у вівторок прийдеться вам таке зробити щось, від когось, може, від якоїсь людьми, з якоюсь людиною попрощатися, або якусь ситуацію поставити е, крапку в цій, в цій життєвій ситуації, але щось треба буде так продумати, зробити боляче на майбутнє. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!